Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні ми не на кухні, ми сьогодні на дворі, біля вогнища, будемо заготовлювати овочі гриль. Для цього нам знадобляться баклажани, перець і помідори. Зараз я вам все ближче, докладніше покажу. Овочі у мене вже підготовлені, я лишила тільки по одному екземпляру, щоб показати, як саме підготовлювала. Баклажани тут у мене десь 2,5 кг. Просто ось ці хвостики відриваю. Ну, от наскільки там відривається. І зубочисткою так густо протикаю, щоб він нам потім на вогнищі не луснув. Перець лише помитий. Тут його кілограм, ну, кілограм десь до 100 грам. І помідори. Тут у мене також кілограм десь до 100 грам. Також протикаю, щоб вони не луснули. Ось і вся підготовка. Пропорція може бути така, як вам подобається. Можете ще більше баклажан, можете ще більше перцю, можете ще більше помідор, як вам вже буде завгодно. Все це ми зараз відправляємо на гриль. І так, вугілля у нас вже нагоріло. В одному із відео, там в коментарях мене запитували, покажіть ближче цю вашу плиту. Це не плита, як ви бачите, це просто таке вогнище огороджене. Зараз я вам розкажу, якщо цікаво, про його плюси і мінуси. Ну, перший плюс, бачите, поліно, яке в мене не згоріло, у мене абрикос, фруктові дерева. Я можу собі спокійно в сторону відсунути і не шукати, куди мені його подіти. Друга перевага – це ось така переносна рамка. Вона зварена з товстого металу, її не вигне. Зараз я так якось її розположу. Її не вигне, не перекрутить. Ну і сітка до нього, звісно, також зварена по розміру. На цю сітку можна поставити як сковородку, так і каструлю. На ящик для гарячого копчення, в якому я варю банки, воно стає просто на цю рамку. Сюди не потрібно ніякої сітки. І, звісно, я зараз ще збоку зроблю ще одне вогнище, щоб коли мені потрібно буде ще вугілля, я буду просто на нього підкладати. Так, викладаємо наші баклажани. Я так поки в одному покажу, як баклажани, як перець, як помідори до якого стану. Вже підпікся. Ще не встигла покласти, як він вже підпікся.
Помідорки такі свої, невеличкі. Але це нам немає ніякої різниці. Можете брати червоні, можете брати жовті. Як вам вже буде, які у вас є, скажімо так. О, процес пішов, вже шипить. От, хоч і наколювала, але все одно помідорка тріснула. Ну, це нічого. Ми їх все одно, всі овочі будемо роздівати. Знімати з них шкурку. Помідорки вже на підході. Перець поставила ще на сторіч, по великій перчини, то щоб з усіх сторін підпеклися. Баклажани вже змінили колір. І от, як я і казала, я підсунула трошки решітки, розвела собі ще додаткове багаття, щоб потім вугілля з нього використовувати на інші партії, бо ж воно зараз так не помістились мені овочі. Ось. Кілька заходів буде. Ну, такий в нас процес. Помідорки вже буду збирати, бо вже вони вже підходять. Зараз покажу, куди я їх буду складати, всі овочі. Ну, ось дивіться, ось така конструкція. З однієї сторони вона захищає від вітру, раз. Тут легко вибирати попіл, там тверда основа. І, ну, достатньо універсальна, я так рахую. А збирати я їх буду в таку каструлю. Можете в каструлю, можете в пакет, боже, які вже м'які. Можете в пакет, це просто, щоб легше потім було зняти шкірку. Цей вже зовсім готовий. Все, на це місце я зараз другий покладу. Ось так накриваю кришкою і хай там собі стоять, відпарюються, чекають решту овочів. Готовність баклажан. Дивіться, я тримаю щипцями, все, він повністю м'який. Наскільки глибоко вони вже входять. Знімаю і їх. Найдовше у нас буде з перцем, бо він такий величенький. Ну що ж, я справилась. У мене це 15-літрова каструля. Ну, ось у мене стільки овочів вийшло. Зараз моє завдання отак їх потрошки всі перечистити, зняти шкірку. Воно, звичайно, гаряче, взятись не дуже можна. Я собі тут воду заготовила. Після що так руки сполоснути можна було трошки схолодити. Один баклажан готовий. Все буду складати в одну миску. Все одно воно потім все разом буде все нарізатися. Так, візьму зараз для прикладу, ну, помідорку, наприклад. Ну, помідорку самі знаєте, що ж тут чистити.
Правда, в мене були трішки зеленкуваті, то тут, як то кажуть, біля хвостика він може бути трошки твердіший. Але то, бо якби я їх дотрималась до зовсім спілих, то вже б я з тої решітки їх <laughs> не познімала б. Ось, помідорки. І зараз цар перець дістанемо. Який тут взяти. Ну, знаєте, така роботка не з холодненьких. Хоч на вулиці не дуже і жарко, але біля вогню. Тут зараз овочі також гарячі. Зато як буде смачно зимою відкрити. Вперше я такі овочі спробувала покупні, куплені в магазині, в банці. Причому якось <laughs> не зразу зрозуміли, чому там немає ні солі, ні оцту, ні цукру, нічого. Поки на банці не дочитали, що дорогі споживачі, після відкриття банки додайте всі спеції за смаком. Хочете часник, <laughs> хочете сіль собі, хочете перець, хочете оцет. А, он воно що. Ви знаєте, нам і так було дуже смачно. Запах вогнища взимку, овочів. Ну, от, ніяк вони не змінили свій смак. Ну, правда, я не знаю, наскільки, як його закрити так, щоб потім банка не здулась. Ну, особливо перець. Він у нас такий хлопець. Раз-два банка на взльот піде. Тому я на просторах інтернету знайшла такий спосіб. Не буду казати, на якому каналі, ну, дуже хороші люди, ось, які займаються консервацією. І вони навіть на продаж роблять овочі гриль, нарізають, перемішують і складають в морозильну камеру. Що зроблю і я. Але мені так пахнуть баклажани, <laughs> я б їх вже отаку доставала би з каструлі би і їла, чесне слово. Але я вже, ладно, дочекаюся. Все зараз почищу, наріжу і все-таки тарілочку я собі залишу, відразу заправлю. Додам чесничок, петрушку, сіль. Ну, там, де, як то кажуть, вже по ходу п'єси, що мені вже буде хотітися.
Так, тут у мене сік в перці, то я його вилью сюди. Перець просто шикарний. Хоч він і довго пікся, ну, бо він великий. Я його то на хвостик ставила, то сюди на голову. Ну, але це щось неймовірне. Мені здається, тонкостінний. Ну, будь-який, звичайно, можна пекти, але мені здається, тонкостінний не буде настільки смачний. О, думала, як то насіння зняти, або воду. Думаю, вода чиста, не переживайте. Все дуже добре. Ну, і так роблю з усіма овочами. Ну що ж, я справилась, почистила всі овочі. Як бачите, помідори то вже вони <laughs> самі по собі вже як кляксочки стали. Ця миска у мене на 6 літрів, якщо так повінця, ну, бачите, не повні 6 літрів. Всього-то навсього. І так, як нарізаємо? Зараз я покажу на кожному овочі. Взагалі нарізаємо так, як ви будете їсти. Я такими не кубиками, а більш такими, як прямокутничками наріжу, щоб все-таки кожен овоч відчувався, що це є перець, ну, щоб це не була єдина маса. Але вам вже, ну, як ви будете їсти, як вам буде зручніше. Ось я такими довгенькими прямокутничками. І все в одну миску. Потім ми це все будемо перемішувати. Так, помідорка. Що ж тут уже з помідорки? Помідорку кубиками, тут немає різниці. Зараз воно все перемішається, то їх взагалі не буде відчутно. Що таке, Дашуля? Це не м'яско. Ні. Баклажани також такими, ну, продовгостими шматочками поріжу, щоб вони все-таки відчувалися. А, ще забула вам показати. Це в мисці в мене вже не вода, це все сік, який стік в каструлі. А ще скільки є в мисці, я його також буду додавати потім в порізані овочі. Цей сік – це ж самий цимес. Його не можна просто так десь виливати. Скільки потрібно буде, віллю сюди, ну решту можна буде навіть і випити, підсолити. Я думаю, непоганий такий овочевий сік буде.
Ну і так усі овочі перерізаю. І так, я все нарізала. Ось тільки всього соку. Тут ще шматочки помідору. Звісно, я все виливаю сюди. Цього соку тут не буде забагато. Все ретельно перемішую. Я от дивлюсь, чи цей сюди давати. Не весь. Трошки-трошки дам. Так, зараз я візьму через сито його. Ось так. Ну ось, я ретельно перемішала. Ну, видно баклажани, видно переця, <laughs> помідори аж розчинились уже в цій масі. Ну, але, звісно, вони свою роль тут також відіграють. Я буду розкладати в такі пакети із застібкою. Ви можете розкладати в спеціальній ємкості для заморозки. Це все по вашому бажанню. Ну, мені здається, в таких пакетах, ну, по-перше, воно звідси і не витікає дуже щільно, застібається цей замочок. А по-друге, можна добре так щільно скласти на поличку в морозильній камері і буде займати мало місця. Ну, ось такими порціями на раз. Зараз я застібну, випущу повітря і застібну. Це якраз до столу, ну, якраз на одну порцію. Зараз побачимо, скільки таких вийде, я їх всіх переважу, будете собі орієнтуватися, яка кількість такої заготовки виходить із ваги першопочаткових інгредієнтів. Ну що ж, я все розфасувала, вийшло 5 таких пакетів. В кожному пакеті 600 грам і більше. Всього тут 3 кг 200 грам. Як бачите, об'єм невеликий, займе місце в морозильній камері також небагато, а користі зимою принесе вам багато користі і смаку від гриль овочів з димком, за вікном сніг. А ви згадуєте оцю сонячну теплу погоду, в яку ви готували ці овочі. Звичайно, якщо немає можливості це приготувати на багатті, спробуйте в духовці. Це також буде дуже смачно. Ну що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення, до зустрічі в нових відео.